Я хотів би сказати, що на сьогоднішній день Товариство українських офіцерів як організація, вона здійснює свою роботу понад 12 років. За цей час багато чого досягнуто. За цей час багато чого зроблено і робиться. Але є питання, які потребують значних потуг, пошуки взаємопорозумінь з керівництвом держави, з владою, з керівництвом областей, місцевих органів самоврядування. Основні задачі і мета діяльності організації, для того, щоб ви розуміли і ми порозумілися сьогодні в процесі нашої роботи, це задоволення та захист своїх законних, соціальних, економічних, творчих, вікових, національних, культурних, спортивних, професійних та інших пільгових інтересів своїх членів, ветеранів війни, учасників бойових дій та військових конфліктів, інвалідів, ветеранів праці, ветеранів військової служби, ветеранів правоохоронних органів, осіб, які проходять дійсну військову службу, військовослужбовців запасу відставки Збройних сил України, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України, Міністерства внутрішніх справ України, Державної податкової адміністрації України, Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи, Державної митної служби України, Державної пенітенціарної служби України, членів їхніх сімей, інших громадян України, членів та реалізація своїх прав та свобод, здійснення цивільно-демократичного контролю над воєнною організацією та правоохоронними органами держави у відповідності до чинного законодавства України, сприяння державі у зміцненні правопорядку та національної безпеки. Якщо ви бачите, мета, яка визначена в нашому статуті і в організації роботи, вона обширна, вона Розподіляється на всі гілки силових структур, практично на тих людей, які носять, носили чи будуть носити погони. На сьогоднішній прес-конференції ми розглянемо питання. Перше – це проблеми житлового забезпечення ветеранів військової служби, ветеранів правоохоронних органів та осіб, звільнених з військової служби, ветеранів Великої Вітчизняної війни, альтернативні шляхи вирішення житлових проблем. Діяльність Інституту громадського суспільства по сприянню адаптації звільнених в запас та відставку військовослужбовців та працівників правоохоронних органів і їх працевлаштування. Актуальні проблеми медичного забезпечення ветеранів та інвалідів, участь громадськості у вирішенні проблем медичного забезпечення ветеранів та інвалідів. Актуальні проблеми дотримання владою чинного законодавства України в галузі пенсійного забезпечення ветеранів Великої Вітчизняної війни, військової служби. Проблеми доступу до правосуддя. Це дуже важливе питання. Діяльність інститутів громадського суспільства та сприяння владі у вирішенні проблем пенсійного забезпечення на практиці та відповідних прикладах ми їх до вас доведемо. Аналіз та перспективи соціального забезпечення, напрями та шляхи подолання кризи в соціальному забезпеченні ветеранів Великої Вітчизняної війни та військової служби.